Привіт! Давайте візьмемо таке, таку тематику. А як все ж таки задавати питання про майбутнє, якщо дуже потрібно, то саме зараз? Звичайно, ніхто вам рекомендувати задавати питання про майбутнє не буде. Адже всі вам скажуть, що майбутнє багатоваріантне, змінюється майже кожної секунди, в залежності від подій, від людей, від ваших емоцій, від ваших думок, від вашого стану, від багато чого. Вам водичку, сподіваюсь, чутно. Заспокійливий такий варіант. Це дійсно правда. Тому в майбутнє, особливо далеке, лізти дійсно не потрібно. Краще зосередитись на підвищенні своїх вібрацій тут і зараз, на з'єднанні зі своїм вищим я, розвивати свої екстрасенсорні відчуття і отримувати відповіді напряму у вигляді думок, відчуттів, символів, знаків, віщих снів. Навіть коли ви йдете по вулиці, ні з того, ні з сього проїде машина і пролунає якась фраза по радіо, і ви її обов'язково почуєте. І це буде відповідь на ваше питання. Відкриєте книгу в книгарні, і там буде відповідь на ваше питання. Тобто Всесвіт так все синхронізує, а зараз дуже швидко це відбувається, дійсно. Нічого собі. Так, сподіваюсь, на мене нічого не впаде. <laughs> Що, в принципі, якщо ви дійсно потребуєте, ви готові отримати відповідь на певне питання, Всесвіт потурбується про те, щоб ви це питання отримали, відповідь. А, звичайно, залежить від вас, наскільки ви зосереджені на тому, щоб цю відповідь отримати. Адже іноді достатньо задати запитання, підняти голову вверх, подивитися на хмарку, і вона прийме такий образ, який для вас щось говорить, і це буде відповіддю на ваше питання. Або піддиви-, подивитися собі під ноги, а там лежить камінчик якоїсь такої форми, або пір'їнка кудись вказує, і ви голову туди повернете, а там буде знак, на якому щось написано чи намальовано, і це буде відповіддю на ваше питання. Тобто треба весь час залишатися відкритим. Якщо ви задаєте якийсь запит Всесвіту, залишайтеся відкритим, що відповідь може прийти у будь-якій формі, в будь-який час.
А за допомогою маятника ви зможете перевірити цю відповідь. Чи правильно ви зрозуміли, так це чи ні. А, але все ж таки, наприклад, вам дуже треба щось задати, якесь питання про майбутнє. У мене така була ситуація декілька днів тому. А, моя тітонька вирішувала, робити їй операцію чи ні. Це, знову ж таки, медична тема не всім підходить і тим більше не одразу. Але треба було вирішити, так чи ні. І мене попросили допомогти в прийнятті рішення. Я, звичайно, дуже не люблю приймати на себе відповідальність за рішення, особливо життєві рішення когось. Тому, в принципі, все, що я вам даю, всі ці практики, для того, щоб ви самі собі допомагали, самі себе зцілювали, самі знаходили відповідь на свої питання, самі розвивали своє відчуття. Професіонали, спеціалісти з різних сфер – це дійсно дуже класно, коли є якась величезна проблема, до них треба звертатися. А... Але така штука, що ти звернувся один раз, два рази, ну ти ж не будеш все життя до них звертатися. Не будуть вони тебе весь час лікувати. То так, як буваєш, ходиш до психолога десять років підряд. Ну, можливо, можна поєднати ще з якимись практиками і пришвидшити цей процес. Я не кажу, що до психолога ходити не треба. Треба. Він дуже сильно допомагає на своєму рівні. Але він не виключає і інші практики. Адже наші тонкі тіла, чим далі, чим вище, тим вони тонкіші, вони потребують тонкішої енергії, тонкішого втручання, тонкішої допомоги. От якраз енергетичні практики, тим більше самостійні, вони дуже сильно впливають і дуже допомагають. Якщо ви звикли, наприклад, молитися чи медитувати, використовувати дихання, мудри, будь-що, якісь, наприклад, кристали ті ж самі. Боже, та навіть танці чи спів – це також техніки. Найдревніші, до речі, це були найдревніші практики служіння природі, богам, покращення свого емоційного стану, психологічного, отже, душевного, робота з душею. Просто коли ти живеш і щось робиш в радість. І це вже підвищує твої вібрації. Як тільки ви підвищили свої вібрації, вам вже стало краще. Ви вже лікуєтеся на всіх рівнях.
Вже причини і наслідки хвороби чи проблеми вирішуються. Звичайно, все не відбувається за одну секунду, цьому треба приділяти час і бажано часто. Але якщо, наприклад, ви оволодіваєте певними практиками, ви можете самостійно себе і своє навколишнє середовище чистити, заряджати, перевіряти. І от коли ви вже бачите, що, наприклад, ви самостійно не справляєтесь з якимись речами чи не розумієте їх, тоді ви вже звертаєтеся до певних спеціалістів з тої сфери, куди потрібно. А... Але ж не будете це звертатися кожен день, так? І навіщо затягувати і забруднювати своє середовище чи себе до того, що треба вже кудись іти і щось вирішувати, коли можна працювати на попередження. Тобто не лікувати вже ту хворобу, яка вже засіла, а кожен день себе очищати, наповнювати позитивом, енергіями, заряджатися і просто не хворіти. Ну, а коли вже таке трапиться, ну, тоді вже звернутися до певних спеціалістів. Ось я про те зараз, що опановуйте всі практики, ті, до яких вас тягне. Не обов'язково це маятник. Не обов'язково. Це може бути будь-що. Астрологія, нумерологія, психологія, танці, співи, малювання. Та інструменти різні, той же маятник, рамки, мантри, дихання, просто ходити в ліс і заряджатися на сонечку, культивувати собі позитивні думки і емоції, перебування в, в такому стані підвищеному або хоча б нейтральному, не впадати в негативні емоції. Все годиться. Тотальна присутність у кожному моменті тут і зараз. Це все енергетичні практики, це все праця зі своїм біополем, зі своєю аурою, зі своїми тонкими тілами, зі своєю енергетикою, зі своїм вищим я, душею і духом. І саме це і допомагає. І дійсно, чим далі ви будете практикувати різні варіанти практик, якісь вам підуть, наприклад, краще, ви звільнитеся від багатьох проблем у вашому житті. Вони самі будуть уходити, вони просто не відповідатимуть вашим вібраціям. Ви вже про це, напевно, чули не раз, але треба це хоч раз прожити на власному досвіді, і ви зрозумієте, як це все працює, як це легко, просто Як це класно бути собою, жити своє життя, приділяти увагу невеличким приємним практикам з радістю кожен день потрошку і йти до своєї намріяної лінії життя, часу, простору. Це, це дуже класно. Отже, це була така вступна частина. Я бачу, що вже майже десять хвилин, тому буду робити другу частину. <laughs> Але вже менше буду говорити. Більш чіткіше дам, як же правильно задавати питання про майбутнє.